От знаєте, буває ж таке, так? Підключаєте диск або флешку з Linux до комп'ютера на Windows, а у відповідь тиша. Або ще гірше, якась помилка. Це, ну, м'яко кажучи, дратує. І от сьогодні ми якраз і з'ясуємо, звідки ростуть ноги у цієї проблеми. І ось воно, те саме повідомлення, прямо в лоб. Щоб використовувати диск, його потрібно відформатувати. І перша думка, що все, диску кінець, невже все зламалося? Windows, по суті, каже нам: я не розумію, що це, давай просто все зітремо. І от саме в цьому чому і криється вся суть. Так от, одразу заспокою, з вашим диском, скоріш за все, все абсолютно гаразд. Справа тут не в залізі. Уявіть, що це просто мовний бар'єр. Ваш диск говорить лінуксовською, а Windows її просто не розуміє. От і все. Це різні мови для організації даних. І щоб розібратися в цьому мовному бар'єрі, нам треба копнути трохи глибше, в саму суть. А суть ця називається файлова система. Це, по суті, той самий набір правил, за яким живе кожен файл на вашому диску. Ну, якщо говорити по-науковому, то файлова система – це система, що надає засоби для зберігання даних, організованих у вигляді файлів і так далі. Звучить якось нудно, правда, як з підручника. Давайте краще по-людськи.
А ось так набагато зрозуміліше. Уявіть, що ваш жорсткий диск – це такий собі гігантський захаращений склад. Мільярди коробок без жодних підписів, просто хаос. А файлова система – це такий суперорганізований бібліотекар. Він точно знає, де яка коробка лежить, як вона називається і кому взагалі можна її відкривати. Геніально ж!
І отут починається найцікавіше. Бо наш бібліотекар у Windows, якого звати NTFS, і його колега з Linux Ext4, вони хоч і роблять одну справу, але методи в них кардинально різні. Давайте подивимось на першу і, мабуть, найбільшу відмінність.
Отже, подивіться, Windows – це як комора з окремими шафами. Ось шафа C, ось шафа D, ось флешка шафа E, все окремо, все чітко розділено. А от Linux, він мислить інакше. Там немає ніяких окремих шаф, є одне велетенське дерево, і все, абсолютно все є гілкою на цьому дереві. Все починається з одного кореня, оцього слеша, слеш.
Ось, погляньте на цю структуру. Це і є те саме дерево. І коли ви вставляєте флешку, Linux не каже: «О, це новий диск F». Ні, він бере цю флешку і, так би мовити, прикручує її як нову гілку до вже існуючого дерева. Технічно це називається монтування. В результаті все об'єднано в єдину цілісну систему. Дуже логічно насправді.
Гаразд, з деревом і шафами розібрались. Тепер наступна відмінність. І от вона, я вам скажу, це справжній головний біль, особливо для програмістів, які перестрибують з однієї системи на іншу. Йдеться про чутливість до регістру.
Все дуже просто, але водночас і складно. Для Windows файл з назвою file.txt з великої літери і file.txt з маленької – це, увага, один і той самий файл. Спробуйте створити другий – не вийде. А от для Linux це два абсолютно кардинально різні файли. Вони можуть спокійно жити поруч в одній папці. І саме тому, до речі, веб-сервери, які переважно працюють на Linux, іноді видають помилки, якщо ви неправильно вказали велику чи малу літеру в назві картинки.
Окей, структура, регістр – це все добре. Але є ж ще питання швидкості. Що швидше, NTFS чи ext4? Ну і тут, як то кажуть, все не так однозначно. Відповідь, як завжди, залежить від ситуації.
Якщо дуже спростити, то картинка виходить така. Ext4 в Linux, як правило, виграє, коли ми працюємо з великими цілісними файлами. Ну, знаєте, гігабайтні відеофайли, образи дисків, великі архіви. А от NTFS у Windows часто показує себе краще, коли треба постійно смикати туди-сюди купу дрібних файлів, наприклад, коли запускається якась програма або працює база даних.
Тобто, що це означає в реальному житті? Монтуєте відео, робите бекапи, ext4 ваш друг. Система буде просто літати. А от якщо ви запускаєте купу програм, ігор, працюєте з базами даних, де постійно йдуть запити до маленьких файлів, тут уже NTFS може виявитися спритнішим. Кожному своє, як то кажуть.
Так, відмінностей, як бачимо, вистачає. Але ж головне питання залишається відкритим. Що з усім цим робити? Як подружити ці два світи і змусити їх працювати разом?
Ось ця табличка – чудовий підсумок. З одного боку, NTFS у Windows може похвалитися вбудованим шифруванням, стисненням файлів, круті фішки. З іншого, ext4 в Linux – це проста, надійна і швидка система. Але найважливіший рядок тут – сумісність. І от саме тут є той самий нюанс, який створює нам проблеми.
І ось вам готове практичне рішення. Якщо у вас на одному комп'ютері стоять і Windows, і Linux, це ще називають Dual Boot, то є один простий лайфхак. Створіть окремий розділ для всіх ваших файлів, фото, музики, документів і відформатуйте його в NTFS. Чому так, спитаєте ви? А тому, що Linux, на відміну від Windows, навчився чудово працювати з NTFS. Він може і читати, і записувати на такі диски без жодних проблем. А от Windows диски з Linux просто ігнорує. Таким чином ви отримаєте повний доступ до своїх файлів з обох систем. Просто і геніально!
Власне, все зводиться до однієї простої думки. Вибір між NTFS та EXT4 залежить від вашої операційної системи та пріоритетів. Не існує якоїсь найкращої файлової системи для всіх. Є та, яка підходить саме вам, саме для ваших завдань і для тієї системи, в якій ви проводите найбільше часу.
І от тепер, коли наступного разу Windows видасть вам ту страшну помилку і не побачить ваш диск, ви вже будете знати: з диском все добре, він не зламаний, він просто говорить іншою мовою. Це не поломка, а всього лише мовний бар'єр. Взагалі, файлові системи – це ж лише один приклад. Це такі собі невидимі архітектори нашого цифрового світу. І це змушує задуматись, а скільки ще таких от прихованих правил, невидимих механізмів керують технологіями, якими ми користуємося щодня. Є над чим поміркувати, правда. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся допитливими.